Сьогодні, щоб пограти, я зібрав команду. Я, інший ютубер, стрімер, підписник і Єгерл. Нам треба просто виграти катку в матчмейкінгу, а хто настріляє найбільше кілів, отримає ніж. Але виявилось, не все так просто. Грати будемо в хардкор режимі. Основна умова – одна консольна команда, яка може повністю змінити хід гри.
Три, два, один.
Все, пішли.
А, ясно.
А!
Да, нормально.
Угу, ми без прицела сьогодні, так?
Окрім того, що ми будемо грати без прицілу проти звичайних гравців, кожен з нас відкриє свою темну сторону.
Я, я так розумію, ми повністю продаємо один одного.
Дуже жорстко. Стрілянина по своїм.
Була, якщо буде
О, то ми переігруємо тоді.
Ой, ой! Місклік, sorry. Перекидання відповідальності.
Всі скидаємо бомбу Феліксу.
Моральний тиск.
Ну, зажимати без прицелу взагалі складно.
Стрьомно.
О, я теж, до речі, твій прицел бачу.
Звук, звук. Та звук.
Та який звук, ти що?
Да, які, да. Іди сейвуй взагалі.
Ніякий звук, сейви.
Треба калаш, щоб ти скинув.
Та повна зрада від своїх же тімейтів.
Вибач, будь ласка. Я.
Подивимось, хто на що готовий піти заради нового ножа. До речі, якщо ми програємо або беремо нічию, гра буде продовжуватись до перемоги. Через що нам треба пройти і хто кого буде підставляти, а головне, кому дістанеться головний приз, дивись у цьому відео. Бажаю приємного перегляду. Keydrop – сайт, перевірений роками. Поки я тут пригаю по кейсам, трохи про нього розповім. При поповненні десяти доларів ти можеш прийняти участь у чотирьох розіграшах одночасно. На момент запису вони навіть розігрували АВП Dragon Lore. Відкриваючи кейси, збільшується рівень аккаунту. Чим більше рівень, тим більше безкоштовних кейсів можна буде відкрити кожен день. Окрім цього, кожен місяць вони викатують новий тематичний пропуск, в якому за відкриття кейсів можна отримати безкоштовні скіни або гроші на баланс. Особисто мені насипало більше п'ятдесяти доларів, а в кінці пропуску на мене чекав такий калаш. Якщо тобі і цього недостатньо, юзай промокод FELIX та отримай додатково двадцять відсотків при поповненні та півдолара на баланс. Вивід працює без всяких питань. Посилання та промокод шукай в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, що скіни це просто пікселі, а свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Саме основне це ось оце ось. Заради чого ми зібрались. Коротше, ми просто граємо ем ем, хто настрілює більше кілів, той забирає цей ніж. Всі, крім Алі, я даю команду в консоль, яку ви повинні внести, коли ми стартанемо катку. Поняли?
Окей.
Надіюсь, там не буде чогось жорсткого.
Угу, угу.
Ми іменно на кіли, та пофіг на побіду.
Без, без розмов.
Я забув сказати, ще сама головна задача виграти. Якщо не виграємо, або я настріляю більше кілів, ніхто нічого не отримає. Ви поняли?
Oh my God.
І у нас є, ми можемо, получается, вісім разів Фелікса убити на, на команду.
Тому треба перемога.
<laughs>
Let's go.
А мені нравиться це.
Хорош. Хороша ідея. А, я по... <laughs>
Кей- Кейф є і рампа був.
А ти також без прицела, да?
Звичайно.
Да, відкрито. Як ви взагалі щось робите?
А, Фелікс став пачку.
Та ти хорош.
<laughs>
Last middle або це спавн буде.
Яй, бля.
Нормально.
У мене чуть мінус один не пішов.
Я ладно, то я з нулем іду.
На той флешку в очі.
Дякую. Фелікс, ти бомба.
Йоп.
Всі скидаємо бомбу Феліксу.
А чого у тебе є приціл?
А в мене відображається, да, приціл.
У мене немає.
Ну, мене теж відображається.
Хочеться, щоб ти багато кілів скидав. Тебе один патрон.
Да, да, я просто типу назвав його так. Один патрон. Дякую.
Я ж кажу, три Біжу.
Дайте ж.
Є! Я без прицела вбив його.
Вау.
Можна і так, ладно.
У мене нема смока.
Є ре- в редрумі. Донат є.
А хто пачку скидає кожен раунд?
Дати?
Як вам хардкор режим?
Нормас.
Ну, поки прикольно.
Мені подобається.
Поки, поки нас не виіграють.
Ні.
Та йдіть сейвіть.
Нічого не помінялося, нічого не помінялося, я вам скажу.
Сейвіть, сейвіть.
Сейвити? <laughs>
Да, да, да.
Фелікс, дай пачку встановлю, Фелікс.
Візьми пачку. Став.
Це відео не, не хто кількість кі-
А!
Ну, зажимати без прицелу взагалі
Стрьомно.
а ми
складно. О, я теж, до речі, твій прицел бачу.
Звук, звук. Та звук.
Та який звук, ти що?
Та які, да. Іди сейвуй взагалі.
Ніякий звук, сейви.
Треба калаш, щоб ти скинув.
<laughs>
Дайте звука.
Та звук.
Та даю, ну скільки можу, що я?
Я нервую.
Уже префом виграв, диви.
Ай-яй-яй. Ззаді, ззаді.
бачу, я нічого не хочу сказати.
В тебе наче приціла немає.
Давай, я розкину, якщо дасте мені smoke один ще.
Я вкрала.
Блін, а як я без прицелу буду смоки кидати?
Дякую.
Ну, і...
Sorry, а в мене є прикол.
<laughs> Ну ладно.
А в мене є, я вмію. Я вмію.
Я, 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 на, я на ощуп ти граєш.
А в тебе ж да.
О, ау!
Да, ми не беремо АВП, скаути, скари, ауги, СГшки.
Ух ти, йомай.
Де є скоупи і так далі. Халява.
Ай.
Шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Ай-яй-яй.
Сюди.
Я його пройшов три рази, походу.
Скіф, що ти челендж не виграв минулий. Давай, треба цей забирати.
Я дам smoke, я дам smoke на цей, на Heaven, ми можемо middle зайти просто.
Ні, ні, не треба.
Як ти можеш дати давати smoke?
Ну, на ощуп.
Що мені
<laughs> R один. Один в п'ять. Ну ладно. <laughs>
Це міг бути ace. Але в тебе нема прицілу.
Опа! Камуха.
Ууу, що я зробив? Клатч про.
На звук.
Ні, ні, який клач, клач С,
Ай-яй-яй.
Звук.
умирай.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не, даєм звука Феліксу, давайте.
Давай.
<laughs>
Цаца, бум, цаца, бум.
Да дайте демки мувіки поделать.
Давай, ти зможеш.
Да. Конечно.
Ой-ой-ой.
А, да.
Да, блін.
Майже, майже.
Найс, найс, сюда.
Ух, скільки шуму, це капець, я не можу, я вас ще здається замучив.
Ну він дев'ять набив. Ні-ні-ні-ні-ні.
І там так, і там так важко.
Ми і так виграємо.
Ах, я геній.
Бля. Блін, мені треба на Б.
Ой-ой-ой, Скіфче на першому місці.
Я на Б. Я йду на Б.
На перше місце, але кіли, кілів немає.
Та ні, ну саме головне бути першим в табі.
Так ми ж по табу.
Та, ми по табу.
А, ти казав кіли чи таб?
І кіли, і таб, щоб все було.
Таб. Я ж
А.
біг на Б, отвечаю.
Ой-ой-ой.
Ай-яй. Так, ну, щоб він не, не цей, не...
Що це таке?
Ківіч. Ківіч, це що таке? Баним, баним його.
Так.
Скіфче цілиться в ноги, попадає в голову. Як?
<laughs> Тихо.
Режимчик.
А, натурі у вас же ж приціл видно, да?
Ні, яке тихо, ти що? Та головне, коли у мене клатч був.
Е!
Вообще офігів.
Рампа.
Фу.
Багато.
В сенсі багато. Яка рампа, це Київ? Мене продали.
Кипи.
Ростік, дай мені дроп, будь ласка.
Ні.
Давай йому дроп.
<laughs>
Е.
Діл. А, я знаю, що купити.
Ми і так виграємо. Блін.
Mid push.
Так, пізду.
Капець. Е, двоє піда.
А, мене скіп, поняв.
Свого бахнув. І цей. <laughs>
Аля, тобі треба вбити, тут все. Тут на шансіка вбивати. Мене свої вбили, Аля. Помагай.
Спокій, спокій. Ні, куди ви? Єбану.
Дивись, якщо береш цей раунд, я нажимаю еф один.
Як в голову летить? Як в голову летить?
Ні.
У тебе є шанс.
У тебе є шанс, давай. Я в тебе вірю.
Давай, Скіфіч.
Так мені треба програвати.
Ні, вигравай.
Подамажить і програти.
Мені треба програвати.
Чого ти зараз ще один кіл береш?
Ми проти А.
Бо я не... І що, я виграю?
А, блін, де програвай, де зливай. Так, кстати, вийшло. В гола, якщо буде нічия.
О, то ми переіграємо тоді.
Ой, ой! Місклік, sorry. Я реально місану. Я реально місану.
Який жах.
А-та-та-та-та, ми тобі повірили.
Я можу, я, я можу ще раз місклікнути.
Да-да-да-да-да.
Нічого, нічого, мені хватить п'ятдесят чотири хп. Ні. Та ви замахали мене кікати.
Тактично мені треба зараз просто зробити мінус два по нашим, щоб далі піти грати.
Чекай, то тобі, та? Мінус два по нашому. Я тебе почув.
Да.
Я тебе почув.
Ні-ні-ні, скіфіш, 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 якщо зробиш мінус два, так в тебе.
А якщо нічия, то ми переграємо?
Ну, переграєм, да, йдемо іншу мапу грати.
Вибач, пожалуйста. Вибач, будь ласка. Нічия у нас.
Який жах.
Браво.
Ну, чисто, щоб на равних. Не поіграти.
Це ж можна було брати П дев'яносто і
Я даже флеш... Ой!
А як?
Та хватить!
Та я без прицілу, я не знаю, куди я стріляю.
ну, ця флешка погана.
Та куди ти підлазиш? На спрей.
Та я перший вийшов, що ти мені по спині стріляєш?
Я від тебе відбігав, а ти на спрей біжиш.
Я такого давно не бачив, що це три один.
Та ти ззаді, не я.
Так, нам треба виграти, я вам нагадаю. Собралась команда.
Відрізать. Чило де пуш. Не можна тобі вийти.
<laughs>
Не можна тобі.
Так з ноускопа. Отак от, а? Нормальні демки мувіки?
А є.
Я репорт накину.
Ні, там нема нікого, чисто, чисто, там чисто можеш виходити.
Я в два нажав.
Чисто, чисто. Все, більше нікого нема.
На шорті.
Виходь. Та нема там нікого.
Я в шоці.
Сядь, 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 сядь на контрол.
Мене.
Ай-яй-яй, що дало.
Кажу на контрол. Я злякалася, якщо чесно. Емку, емку вкрала.
<laughs>
Показую
Ой.
Не видно чужі прицели.
Ай, блін. дев'ять три? Алло, Dream Team.
Да, треба виігрувати, йо.
Що це таке?
Що ви робите?
Бомба.
Short пройшли.
Тут це виграний раунд.
Блядь. Тож ще один.
Так ми ж все одно хіба в нічию вийдемо, то можна навіть не доігрувати. <laughs>
<laughs> Так, ну що, третя катка, полетіла. Ні, ну хоча б початок, типу,
Ми подумаємо.
Окей.
поняли?
Ми подумаємо на кону ніжики.
Давайте цю, давайте цю сторону візьмемо як команда.
Давайте розкид Б.
Другий раз
Бомба, бомба.
Пленчу, пленчу, пленчу.
починається та карта, і мене вбивають на тому самому.
Спина. Вони в cave вийшли всі.
Я на рампі.
Це буде хардова катка.
А як мені тип, як мене тип бачив, я не поняв.
Ну вони там пару раз.
Report.
Вони пушать дев'ятку, кейв є.
Блін. Отак от.
Сіті, сіті, да, да, там.
А...
Пальці згинає.
Ні, ну ти не перехибай, я вже другий не кину, напевно.
То заходіть, заходіть, ставте бомбу.
Прям чисто.
До тебе біжить Фелікс.
Забрав.
Лежить. Я застряв. Що він там плентить? Хо-хо-хо.
А я...
Продамажив, саме головне. Блін, просто дві умови.
Це капець.
Окей.
Зробити найбільше кілів і виграти катку. <laughs> Чи так важко?
Ой, я попав когось, походу, гранатою.
Супер хаєшка.
Я хоча взагалі не патронів залишив.
Cave за що? Ух.
Ну я вмираю.
Ну да, ти без прицела ніяк голову не вибрав. Або.
Залетіло. Угу. Цього не було. Він без пачки.
Ай-яй-яй.
Він свого
А я нікого не вбив?
Ні.
Та ти та?
Він мене kill вкрав! Та ні! Ну як?
На, багато. Дуже багато. Ну, я пачку вибив, а ви там.
Ай, на медусі. Ой-ой. Ой-ой. <laughs> Що він робить? <laughs> Який жах. Перезарядив М-ка. То не чек.
Я не можу.
А. На міду є?
Ой-ой-ой-ой. Пачка в мене. Блін, мінус три.
Він може піти куди завгодно.
Лох, класний сайт вирло. Ви, ви один одному сливаєте. Він про свого, ти про свого. Буду на Б чекати.
Пішли вони в трап.
Йоу! Добре є. Ще двоє. Два. Пачка у мене.
По- Поскакав до тебе.
Ви головне чекайте. Я в притулі стою.
Е, До пачки, до пачки.
Ви не йдіть на нього краще. Ай. Хорош.
На.
G G. G G.
В нашій схватки виграв ютубер.
Вітаємо!
Дякую, дякую.
Віта. А за друге місце щось буде?
Ну, заслужено, насправді, да.
А мені, в принципі, його не потрібно. Давай, давай, давай розіграємо разом його.
Bloodloon чесно собі заслужив на новий ніж, але його бажання віддати його вам. Тому забустіть активу на цей відос, поставте вподобайку, напишіть коментар, ну і звичайно підпишись на канал bloodloon. І буквально через тиждень я вже розіграю цього ножа. Сподіваюсь, тобі сподобався такий формат відосу, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.